Хочу перед усім сказати разом слава Господу. Ви знаєте, якби не Господь і не Його милість до нас, ми би навряд чи були б на цьому місці, але Він колись проговорив до кожного із нас, до кожного, хто є на цьому місці, в домі Його. І ми мали вибір або почути і прийняти Його голос, або відкинути. Можливо, не всі з першого разу почули голос Божий, але то, що ми тут, це говорить про те, що щось всередині відбулося, якісь переміни відбулися, і ми прийшли до Господа, і Він почав змінювати, і я вірю, по сьогоднішній день змінює наше життя. Я сьогодні хочу говорити про таку досить просту, але в той же час складну тему, як освячення нас, як дітей Божих. Ви знаєте, що в кожного в домівці є прилади, якими ми користуємось кожен день. То зазвичай речі, які допомагають держати в чистоті кімнату, квартиру, допомагають нам на чомусь готувати їжу, їсти чогось. І якщо це все не мити, не прибирати, то прийде час, коли буде огидно навіть то взяти в руки. Дитина, яка ходить перед Господом, вона повинна тримати себе в чистоті. Якщо я в якийсь час перестаю дбати над своїм життям, над своїми думками, над своїм розумом, я починаю набиратися того бруду, який є в цьому світі, і цей бруд заважає мені мати спілкування з Богом. Це досить важливо, і іноді люди доходять до такого стану, і, на жаль, бувають люди і віруючі, коли вони вже не чують голос Божий і не відчувають, що Господь говорить їхньому серці. Саме сьогодні хочу говорити з вами про те, що ми повинні робити, щоб до такого стану не дійти. Згодитися дуже приємно, коли ти стаєш на коліна, кличеш до Господа і відчуваєш, що ти ще не закінчив молитву, а відповідь уже прийшла. Коли ми молилися за Україну, хочеться вірити, що поки я молюся, Господь цей час уже робить свою роботу. Ні, не тільки тому, що ми в цей час схилили коліна, послухали слово, прониклися разом думкою, що потрібно молитися за захист країни, але тому, що ми віримо, що Господь, Він сильний і почує і дасть відповідь. Я буду читати деякі місця із Слова Божого, вони будуть саме спонукувати нас розуміти, що ми повинні бути чистими, ми повинні освячуватись. До речі, що таке освячення по Слову Божому? Ви знаєте, в Старому Заповіті досить яскраво було помітно, хто освячується. Як це було помітно? Сім'я або батько, він завжди йшов до храму і з собою вів якесь телятко, чи овечку, чи голуба ніс. Це була жертва за освячення. Зараз ми не можемо помітити, хто із нас сьогодні, вчора, позавчора, перед причастям мав освячення в своєму житті. Це стало моє відношення з Господом. Воно стало таємницею для інших, бо неможливо зрозуміти, людина дійсно освячена чи ні. Хоча Слово Боже, воно дає приклади, як це побачити зі сторони. Але про це трішки далі.
В Левітів написано такі слова, це одинадцятий розділ Левітів, сорок четвертий вірш. «Бо я Господь Бог ваш, освячуйтеся і будьте святі, бо я святий». Освята наша – це не просто щось таке, що хоче бачити в нас служитель, проповідник, пастор церкви чи брат, сестра. Це те, що хоче бачити в нас Господь. Уявіть собі, ви приходите в компанію влаштуватися на роботу, і вам кажуть, щоб ми тебе прийняли, ти повинен. І перераховують деталі, що ми повинні вміти, знати, досвід мати і так далі. От Господь каже, якщо ти і я хочемо сьогодні бути Його дитиною, ми повинні, і один із пунктів стоїть освячення. Якщо я це відкидую, виникає питання, чи прийме Господь мене? Виникає питання, чи буде Він чути голос мій? Чи буде він звертати увагу і покривати рукою своєю, якщо я свідомо не прикладаю зусиль, щоб моє життя змінилося? Бо я святий, каже Господь, і не оскверняйте душ ваших якимось плазуючим, що повзає по землі, бо я Господь, який вивів вас із землі єгипетської, щоб бути вашим Богом. І будьте святі, тому що я святий. Він тричі це повторює. Він тричі повторює в двох віршах, що я святий. Тобто ми повинні зрозуміти, перед ким ми ходимо. Бог – це той, хто є совершенство і досконалість, і його святість, вона не дозволяє бачити грішну людину перед собою, як би він того не хотів. І ця святість, вона примусила або стала причиною того, що Господь віддав Сина свого. Тому що інакше ніколи людина не наблизилася б до свого Творця. Не було б жодної можливості наблизитись до Господа. І ми знаємо, що в Старому Заповіті, ще до приходу Ісуса Христа, коли народ мав потребу бачити Господа, говорити з Господом, вони проходили освячення. Приходив Господь Мойсею і казав: освяти народ, і скільки це іноді декілька днів займало. Іноді три дні це було освячення, і навіть коли приходив Господь, вони були не готові. Вони тікали, боялися, гора димілася і казали: ні, йди ти, Мойсей, говори, бо ми знаємо, що ми помремо. Не вистачало ні телят, ні ягнят, ні тих жертв, скільки б їх не приносили, їх не вистачало, щоб святий Бог прийшов і почав говорити своїм творінням. Сьогодні ми маємо можливість стояти перед Богом, але питання, як ми стоїмо. Дійсно, коли Ісус Христос помер і віддав своє життя, завіса в храмі, вона розірвалася. І кожен із нас отримав можливість прийти і мати особисте спілкування з Богом. Але чи розуміємо ми, що ці особисті спілкування залежать від того, наскільки я тримаю себе в чистоті і в святості?
Чи розуміємо ми, що коли я йду до Бога перед Його лице, я стою перед Ним такий, як є. І Давид каже: Господи, я в своїх очах святий, але я знаю, що Ти бачиш те, чого я не бачу. Обійди моє серце, обійди мої шляхи, подивися, чи я на правильному місці, чи правильний шлях перед тобою. Як сьогодні потрібно це розуміти і дійсно намагатися бути наближеним до тієї святості, яку дає тільки Господь. Зачитаю ще одне місце Писання, яке досить яскраво говорить про святість, яку хоче бачити Господь в нашому житті. Це буде пророка Ісаї, шостий розділ з першого віршу. У рік смерті царя Озії бачив я Господа, який сидить на престолі високому, піднебесному, а край риз його наповнювали весь храм. Говорить Ісая про видіння, яке він бачив. Навколо нього стояли серафими, у кожного з них по шість крил. Тобто духовні істоти, які стояли біля престолу Господнього, і вони щось робили. У кожного з них по шість крил. Двома закривали кожен лице своє, двома закривали ноги свої, а двома літали. Настільки святість Божа там була велика, що вони навіть і лице, і ноги свої закривали. Пригадується відразу місце, коли Мойсей вперше зустрівся з Господом в пустелі. Він бачить, горить кущ, але не згорає. Стало цікаво Мойсеєві, то був не перший кущ, який горів в пустелі. То було звичайне явище, коли щось десь загорається, особливо в жаркому кліматі. Але той кущ горить п'ять хвилин, десять, півгодини, годину, дві і не згорає. І Мойсей із свого, знаєте, такого цікавості наближається, і з того куща Господь каже: зніми взуття, бо це є земля свята. Ні, не той клаптик пустелі, а саме то, що там є Господь. І кликали вони один до одного, тобто ці серафими, які стояли біля престолу, і проголошували: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, уся земля повна слави Його». Не тільки престол, не тільки там, де він сидить, але вся земля повна слави Його. Тоді виникає питання: Господи, якщо вся земля повна слави Твоєї, то чому на землі стільки горя? Чому на землі стільки страждань? Чому не всі, хто говорить «Господи, Господи», ввійдуть в Царство Боже? Так говорить Слово Боже. Воно каже, не всякий, хто каже «Господи, Господи», буде спасений. Чому виникає питання? Чому недостатньо просто сказати «Господь, прости, помилуй, дай життя вічне»? Тому що коли ми приходимо до Бога, ми повинні усвідомити велич нашого Творця. Ми повинні усвідомити, перед ким ми сьогодні ходимо і кому ми служимо.
І захиталися верхи брам від голосу тих, хто вигукував, і храм наповнився димом. І сказав я: горе мені, я загинув, бо я людина з нечистими устами, живу серед народу також з нечистими устами, а очі мої бачили царя Господа Саваофа. Ісая визнає, що земля, ті, хто живуть на цій землі, люди, і навіть він про себе, пророк Божий, він каже, я людина нечиста, і горе мені, коли я зустрічаюсь з Господом. Брати, сестри, ми всі зустрінемось з Господом. Жодний з вас не пройде повз зустрічі з Богом. Але вона може бути на землі під час нашого життя, і вона може бути після нашого життя. І вона відбудеться, ну, є моменти, коли не буде зустрічі з Богом, це коли людина свідомо відходить від Бога, відходить від Його святості і починає жити гріховним життям, там зустрічі з Богом не буде. Після смерті така людина, вона відразу йде на вічні муки, і про це говорить Слово Боже. Згадаємо приклад про багача і Лазаря. Він не зустрівся з Авраамом, він не зустрівся з Богом, він відразу після смерті, хоча був з почестями похований, пішов на вічні муки. Але ми, я вірю, кожен, хто на цьому місці, ми будемо мати зустріч з Господом. Питання, як ми будемо її мати? Бо Ісая, він каже, горе мені. Коли я усвідомлюю, що горе мені, бо я людина грішна, і мені важко прожити навіть один день, не згрішивши. До речі, ви можете так жити, щоб не згрішити? День, неділя, місяць? Ні. Я певен, що ні. Навіть не думайте, що це можливо. Написано, нема жодної людини, яка б не згрішала. У нас є думки, у нас є язик. Язик, то, знаєте, зло, яке неукротиме, його досить важко стримати. У нас є серце, у нас є вчинки, очі, вуха, ми чуємо, бачимо, і ми маємо безліч спокус навкруги нас. І тому дуже важко людині, навіть дуже святій людині, ви знаєте, ті, хто намагалися не грішити, що вони робили? Вони казали, замуруйте нас, зробіть нам кімнатку, метр на півтора, подавайте нам їжі, ізолюйте від цього світу, і ми будемо не грішити. Але вони помилялися, тому що думки не можна замурувати. Думки не можна закрити в квадратик метр на метр і сказати, не виходьте. Вони будуть все одно вилітати з того місця, де ти знаходишся, бо думка, вона має можливість йти за межі того місця, де ми є. Вона має можливість фантазувати, і наш розум, написано, він тільки може коритися, якщо ми надзвичайне зусилля прикладаємо. Наше серце, наш розум тільки тоді може підкоритися. І от Ісая каже, я нечистий, горе мені, і я загину. Але в той час підлетів до мене один з серафімів, і в руці його розпалене вугілля, яке він узяв щипцями з жертовника. І торкнувся він уст моїх і сказав: ось це торкнулося уст твоїх, і беззаконня твоє вилучено від тебе, і гріх твій очищений. Звісно, ми не чекаємо, що сьогодні прилетить Серафим і кожного буде торкатися своєю вугіллям, своїм жертовника очищувати, але ми маємо можливість самі очиститись перед Богом. Коли я розумію, що моє життя, воно сповнене гріха, і я повинен, приходячи перед лице Боже, освятити своє життя, освятити свій розум, свої думки. Я хочу, щоб Бог мене почув. Я хочу, щоб цей час недільний, коли я прийшов сюди, це не просто було дві години, які я провів у церкві. Я хочу, щоб моє серце було сповнене присутністю Божою. Я вірю, що ви також цього хочете. Бо навряд чи людина буде витрачати просто так дві години свого життя, вихідний день, щоб просто десь побути, посидіти, бути присутнім, можливо, поспівати, послухати слово. Я вірю, що у нас є щось більше. У нас є бажання відчути дотик Божий. Я хочу, щоб сьогодні, в цей час, коли ми стоїмо перед Його лицем, ми це розуміли. Бо той, хто це розуміє, він буде робити щось далі, щоб життя і серце, воно освятилося. Життя і серце здобуло можливість присутності Божої. Ви знаєте, як я приводив приклад із тими речами, які є в нас кожного, є ці речі, в когось більш дорожчі, в когось більш дешевші, але вони не вміють самі себе очищати. Немає ще таких речей, які б ти, знаєте, навіть пилосос, який там робить, і сам катається, прибирає, іноді його теж треба прибрати. Хоча він сам прибирає і наводить порядок, але іноді і його потрібно помити, витерти пил, забрати те сміття, яке він там набрав, фільтри замінити. Так само людина, віруюча людина, вона немов би світить, немов би і говорить про Бога, і живе праведним життям, але приходить час, коли саму цю людину, мене і вас, потрібно освятити, очистити. Бо ми живемо в цьому світі, світі далекому від досконалості. І ми навіть чули, що сьогодні відбувається в нашій країні під час війни. Про що це говорить? Що цей світ, який не знає Бога, у нього зворотній розум. Цей світ, який не знає Бога, він чинить певні речі, думаючи, що то на добро, то когось заспокоїть, то якісь там меншинства порадує, ще щось зробить. Але ми знаємо, що ми повинні жити так, щоб Бог був задоволений нами. Щоб, дивлячись на нас, Він казав, це дійсно моє дитя. Так, воно називається моїм і є їм. Зачитаю ще одне місце із Слова Божого. Про святість дуже багато написано в Біблії, і це можна говорити безкінечно. Слово Боже, воно приводить приклади, що людина повинна наближуватись до Бога. Людина повинна розуміти, що її стан, її життя, воно іноді потребує зупинки і звільнити, звільнити ті тягарі, звільнити ті думки, переживання, турботи, страхи, можливо. Все це потрібно робити з допомогою Господа. Читаю Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ, чотирнадцятого віршу і нижче.
Я передав їм слово Твоє, і світ зненавидів їх. Ісус Христос говорить слова, звертаючись до Батька. Він каже, я передав їм слово Твоє, і світ зненавидів їх, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не молю, щоб ти взяв їх від світу, але щоб зберіг їх від лукавого. Ісус Христос молить за нас, за учнів, за кожного, хто вірує Йому. Він каже, Господи, цей світ, він лукавий, цей світ, він злий, цей світ, він ненавидить тих, хто ходить за Господом. І було б непогано, в принципі, забрати від цього світу, але він каже, я не за це прошу. Я прошу, щоб ти їх зберіг. Сам Ісус Христос, Він благає Отця Небесного, бо розуміє, в якому світі ми живемо. Він благає, збережи їх. Про яке збереження йде мова? Про те, щоб куля не вразила, про те, щоб в домівку нашу не прилетіло, про те, щоб наші рідні, близькі не загинули. Ні, тут йде мова про наше спасіння, щоб наше ходження перед Богом ми не втратили. Щоб те призвання і покликання, яке Господь зробив в нашому житті колись до кожного з вас, воно не було втрачене. Вони не від світу, як і я не від світу. Бо дійсно це так, якби ви були від цього світу, або я, ми би, можливо, не тут були, а десь крокували з тим беззаконням. Але ми тут, на цьому місці, це говорить, що ми не від світу цього. Бо цього світу свої цінності, свої переваги, свої амбіції, свої цілі. Але якщо ми ходимо за Господом, наші шляхи, вони будуть розходитись. Так, десь ми будемо йти поряд, і ми повинні йти поряд, тому що це наше покликання світити для цього світу. Освяти їх істиною Твоєю, Слово Твоє істина є. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. І заради них я посвячую себе, щоби вони були освячені істиною. З цього місця ми розуміємо, що освячення приходить тільки через жертву Ісуса Христа. Але це освячення, воно прийде тільки тоді, коли ми будемо читати Слово, яке є істина. Він каже, освяти їх істиною Твоєю, і далі продовжує, Слово Твоє є істина. А ми знаємо, що Ісус Христос, ходячи на цій землі, Він говорив, робив і чинив саме те, що повелів йому Батько. Саме ці вчинки, ці дії, ці слова, вони освячували його. І вони показували, що він не від цього світу. Вони показували фарисеям, книжникам, які дивились на нього і дивувалися, як він так говорить, звідки в нього сила, звідки в нього знання. Чи не плотника він син? Чи це не того він син, який там на стройці працює, нічого не досяг, або навпаки чогось досяг, і він не вчився, не, не був, не здобував освіту. Але Господь, коли дає своє освячення, коли приходить, коли наповнює серце, то весь світ бачить, що це свята людина.
І Ісус каже, як ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. Сьогодні ми посланці Божі. Ми сьогодні посланці для цього світу, для наших колег, наших сусідів, для наших рідних, близьких, які не покаяні. Ми постійно молимо і просимо: Господи, дай покаяння рідним, близьким. Чи розуміємо ми, що наша святість і наше світло впливають на те, як швидко вони покаються? Бо якщо в нашому житті немає світла, то що їх буде приваблювати? Наші слова «покайся», то вони їх будуть дратувати. Вони їх будуть дратувати ще далі віддаляти той момент, коли вони покаються. Але світло, святість, яку дає Господь наше життя, вони будуть їх приваблювати. Вони будуть давати їм цікавість, вони будуть задавати правильні питання і будуть шукати це світло. Сьогодні я хочу спонукати вас і себе в першу чергу. Господи, я розумію, я недосконалий. І Слово Боже каже, ви не можете без мене нічого, і я усвідомлюю це. Я усвідомлюю, без Бога мені важко зробити навіть один крок. Можливо, я думаю, що я спроможний те робити, я можу навіть зараз тут зробити крок, але то про інше. То про крок, який не віддалить від Бога, а навпаки наблизить. Я хочу разом з вами про це помолитися. Я хочу покликати Господа: Господи, Ти бачиш цей ранок. Ми прийшли сюди, тому що Ти нас покликав. Ні, брати і сестри, ви можете помилятися, думаючи, що ви так вирішили. Ми вирішуємо, але Господь кличе. І ми вирішуємо, чи йти, чи ні. Але поклик завжди робить Господь. Завжди Його Дух Святий каже: прокинься, зберися, одягнися, приведи себе в порядок, в порядок зовні, в порядок всередині і прийди на служіння. Скажіть, приємно дивитися один на одного, коли люди одягнені гарно, і ти розумієш, вони йдуть до церкви. Я був нещодавно здивований, останнє свідчення, і ми молимось. Тут є кафе, я не пам'ятаю, як воно називається, отак через газову станцію, там в гаражиках. І я туди приходжу періодично з братом, з дружиною, купуємо каву. І вчора я приходжу вранці перед евангелізацією, і ця дівчина, яка там а, продає, я ні разу їй не говорив про Бога, чесно вам кажу. Але вона каже, у вас в церкві щось буде сьогодні відбуватися? Я кажу, так. Каже, бо я бачу, що там люди зібралися. І я їй почав розказувати, що то буде евангелізація, що прийдуть люди, ми їм роздаємо допомогу, говоримо про Бога. І в мене виникло питання, звідки вона знає, що я з церкви? Ну звідки вона знає? Я й ні разу не говорю про Бога, але цей світ, він спостерігає за нами, брати, сестри. Можливо, серед вас є рідні, близькі колеги, і ви думаєте, от добре, що вони не знають, що я віруючий, бо іноді моє світло так тухне, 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 стає темрявою. Але вони спостерігають і це бачать і знають. І іноді стає дивно для нас, коли вони приходять і кажуть, слухай, ти так не повинен робити. Тобі не можна це робити.
Але дуже добре, коли вони помічають і говорять, ми бачимо, що ви не такі. Саме тоді вони це будуть бачити, коли ми будемо освячені кров'ю Ісуса Христа. Давайте станемо на наші ноги. Попросимо у Бога мудрості бути святими і освяченими. І мудрості, коли ми згрішаємо, не набирати гріх за гріхом, не збирати той клунок на спині, щоб вже повзти, або навіть не мати сили й повзти. Якщо є тягарі, кличемо Господа, нехай Він їх забере. Слава Тобі, святий Господь, подяка Тобі, що ми маємо цей великий чудовий час, маємо можливість бути в домі Твоєму, Господь. І я вірю, що кожен, хто є на цьому місці, ті, хто онлайн, Господь, то Дух Святий кличе, то Він приводить, то Він спонукує. Але, Господи, як важливо приходити в чистоті, і як важливо приходити чистим, освяченим, щоб Ти наповнив серце, наповнив думки, наповнив любов'ю, радістю, миром Твоїм, Господь. І я благаю сьогодні в цей ранок, в ім'я Ісуса Христа, якщо є тягарів народу Твого, якщо є щось зайве, можливо, ми забули, коли останній раз просили в Тебе вибачення, можливо, забули, коли в останній раз кликали і просили, Господь, прости, то сьогодні ми кличемо в цей ранок, прости в ім'я Ісуса, прости, якщо десь згрішили думками, серцем, очами, слухом, своїм розумом, якщо щось робили, що було не вподобу Тобі, прости в ім'я Ісуса. Я хочу, щоб ми з цього місця, з цього служіння, ми пішли оновлені силою Твоєю. Я хочу, щоб Дух Святий Він не засмучувався. Я хочу, щоб Ти торкався сьогодні сердець наших. О, в ім'я Ісуса, Батьку наш, змінюй, освячуй, омивай кров'ю Твоєю, освячуй, бо Ти є святий. І там на небі постійно лунає слава Тобі, постійно лунає слава великому єдиному. І як хочеться, щоб слава лунала й тут. І ми співаємо, прославляємо Тебе, звеличуємо, але я хочу, щоб і життя наше, воно те славило. Я хочу, щоб в житті нашому було світло Твоє, сила Твоя, Господь, торкайся рукою своєю, торкайся, Господь, і нехай Твій жертовник, Твоя сила, сила Духа Святого оновлює і змінює сьогодні кожного із нас. Хай буде благословене ім'я Твоє, Твоя присутність, хай буде сьогодні на кожному із нас, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить нас.